От хто це у нас тут за акробат? Що за драка? Алло. Знайшла? Ай, молодець. Знайшла. Молодець. Так, другу зараз буду твою подружку ловити. Голодаючий. Кажи, дощ ішов цілий день, поїсти не дав нормально. Ну так. Я замість доставки. Їж, їж. Собак повідганяли. То ходять, каже, тут собаки такі. От всі- І всім діло є до білок. Пока-пока, собакенція. Угу, угу. Да, ми тут їмо. Люблять собачки на білочок подивитися, особливо їх хазяїва. Прийдуть, стануть і дивляться, як собака дивиться на білку. А білки не подобається. Просила білка передати всім собакам, їх хазяїнам, що їм не подобається. Да. То собаки приходять без горіхів. Ще й зубами клацають. Їж, їж, маленький. Все, з'їв, та ти що? І голубам нічого не залишив. Що, до мене? А, ну ти да, ти ж знаєш, де там у тебе що лежить. Ну, а я ж. Ну, молодець. Все, молодець. Каже, ми цей маршрут добре знаємо. Да? Все, пока.